Емоційне вигорання та стрес – це стани, які постійно або в певні періоди життя вас супроводжують. Надмірна робота, невдачі, проблеми в особистому житті – все це призводить до емоційного вигорання. Робота більше не приносить задоволення, ви швидко втомлюєтесь, дратуєтесь через дрібниці і врешті-решт ви настільки зациклені на тому, щоб задовольнити вимоги співробітників, клієнтів, сім'ї та друзів, що нехтуєте задоволенням власних потреб. Таке ставлення до себе призвело вас до емоційного вигорання, якщо ви включили цю медитацію. Саме зараз вам необхідна підзарядка. Для цього знайдіть тихе містечко, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, з прямою спиною, але розслаблено, так, як вам буде найбільш комфортно. Ваша поза не має приносити вам дискомфорту. Добре. Тепер сконцентруйте свою увагу на диханні. Зараз ви маєте зробити його глибоким та повільним, аби очистити ваш розум від всіх негативних думок, які вас турбують. Зробіть усвідомлений повільний подих через ніс. Не поспішайте, вдихайте глибоко, наповнюючи легені та кожну кліточку киснем. Тепер повільно видихайте через рот. Разом із видихом відпускайте всі негативні емоції, які зараз відчуваєте. Знову глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відпускайте все, що вам більше не на користь.
І ще один усвідомлений вдих через ніс та повільний видих через рот. Чудово! Зараз, коли ви наповнили своє тіло киснем, подумайте, що спричинило ваше емоційне вигорання? Які ситуації, причини дали поштовх до цього? Чому ви забули про свій емоційний стан? Чому не піклувалися про себе певним чином? Які життєві обставини стали причиною емоційного вигорання? Можливо, це робота, дім. Можливо, ви взяли на себе більше обов'язків, чим мали взяти із якихось причин. Подумайте і дайте собі відповідь. Я дам вам для цього декілька хвилин. Прислухайтеся до себе. Як можна було обійти та не призводити себе до такого стану? Можливо, треба було дати собі більше часу для відпочинку, перезагрузки, аби не дати емоційному вигоранню вас поглинути.
Саме так. Зараз вам необхідний відпочинок. В більшості випадків одного тижня буде замало. Саме тому скажіть своїм рідним, на роботі, друзям, що вам необхідно відпочити. І відпочивайте. Не вдавати, що відпочиваєте, а дійсно переключіться. Переключіться на те, що вам подобається, на те, що ви любили, а тоді по якійсь причині перестали це робити. Для кожного це буде своє вподобання. Для кращого розуміння уявіть себе на пляжі, в горах, в парку, десь у безлюдному просторі, там, де вам комфортно, де давно хотіли б побувати. Пофантазуйте, що вам подобається. Можливо, ви хочете прочитати книжки, які давно закинули і не мали на це час. Можливо, хочете зайнятися спортом, піти в гори або просто полежати на пляжі, або все і відразу. Уявіть те, що відгукується всередині. Можливо, ви давно хотіли зайнятися творчістю, але все відкладали. Зараз саме час для цього. Займаючись тим, що вам подобається, ви не помітите, як пролетить час, і ви не втомитесь. Слухайте себе, що там всередині вам говорить, що нове для себе ви хочете відкрити. Що це? Що буде вас надихати та ощасливлювати, а не приносити дискомфорт, роздратування і в кінці кінців емоційне вигорання. Розглядайте будь-які варіанти, які приходять вам зараз на думку.
Відпочиньте, дозвольте собі відчувати емоції, дозвольте собі радіти, любити, цікавитись чимось. Те, що зараз прийшло вам на думку, це те, що ви ховали від себе і відкладали на потім. Зробіть це. Дайте собі дозвіл на відпочинок. Ви заслуговуєте на це. Не поспішайте повертатися до роботи, яка призвела до вигорання. Дайте собі стільки часу, скільки необхідно. В іншому випадку все знову повернеться і буде далі накоплюватись із ще більшими наслідками. Посилаю вам промінь світла. Ви неймовірні. Подякуйте собі за себе. На цьому медитацію закінчено.